Вітаю! Сьогодні у нас урок біології з курсу 7 класу за нової української школи. Тема сьогоднішнього уроку – це особливості будови клітин прокаріотів та їхньої життєдіяльності. Для початку ми з вами пригадаємо деякі питання, що розглядалися на попередніх уроках. Давайте почнемо. Пригадаємо, які організми називаються прокаріотами. Ви точно це знаєте. Правильна відповідь – це організми, в клітині яких немає ядра. Тобто молекула ДНК, вона знаходиться безпосередньо в цитоплазмі. І до прокаріотів належать це бактерії, це ціанобактерії, археї тощо. Далі давайте пригадаємо, які функції клітинної стінки. Так, функції – це опора, захист та транспорт речовин. Молодці. Які організми називають одноклітинними, колоніальними та багатоклітинними? Поміркуйте, будь ласка. Абсолютно вірно. Одноклітинні організми – це організми, які складаються лише з однієї клітини, і до них відносяться вже знайомі нам амеба протея, евглена зелена та інфузорія туфелька, як приклад. Багатоклітинні організми – це організми, клітини яких об'єднуються у тканини, тканини в органи, органи в системи органів, ну і будується повноцінний організм тварини, гриба або рослини. І останнє – це колоніальні. До колоніальних організмів у нас належать вольвокс, пандорина, евдорина, гоніум. Чим же особливі ці колоніальні організми? Тобто організми ці складаються з невеликої кількості клітин, і вони не утворюють тканину. Тобто, якщо у багатоклітинних організмів клітини об'єднуються в тканину повноцінну, то в колоніальних клітинки в тканину не об'єднуються. І клітини колоніальних організмів, вони зберігають здатність функціонувати незалежно одна від одної. Тобто, якщо клітинки вже об'єдналися у багатоклітинний організм, вони окремо від організму функціонувати не можуть, на відміну від колоніальних. Ну що, молодці, пригадали. І останнє питання, які організми називаються паразитами?
Так, паразитами називаються організми, які живуть та харчуються за рахунок інших. Ну, на зображенні тут такі найпоширеніші паразити – це воша, це гельмінт і це блоха. Ну що, давайте почнемо з вами знайомитися із темою сьогоднішнього уроку. Як ви пам'ятаєте, ми з вами сьогодні говоримо про прокаріотів. Почнемо з того, що клітина прокаріотів, вона складається із різноманітних органел та включень. Але на відміну від еукаріотичної клітини, з якою ми знайомилися на попередньому уроці, органел набагато менше. Давайте спочатку розглянемо візуально, а потім проговоримо ще раз це. У нас з вами на екрані з'являється прокаріотична клітина. Давайте її порухаємо з усіх сторін. Пам'ятайте, що вона набагато менше за розмірами, ніж еукаріотична. Що ж тут є? Ну, по-перше, це клітинна мембрана. Бачимо, вона є у будь-якої клітини живої, що існує. Клітинна мембрана, вона тонесенька, і також у прокаріотичній клітині наявна клітинна стінка. Ось вона. Тобто зовні те, що ми бачимо, це є клітинна стінка. Далі, так як цей організм саме представлений у нас на екрані, не може пересуватися, наприклад, вигоном клітини, як це роблять деякі бактерії, то він пересувається за допомогою ось таких джгутиків довгих і війочок. Бачите, багато-багато таких війочок торчать у нього по тілу. Тобто це органи руху. Так, далі, як ми знаємо, прокаріотична клітина ядра не має, а ядро у еукаріотичної запасає спадкову інформацію, молекулу ДНК. Звісно, що молекула ДНК буде наявна і в прокаріотичній клітині, але не сформована в ядро. Бачимо, вона плаває безпосередньо в цитоплазмі, яка заповнює простір клітини. Як ви могли здогадатися, побачити, що немає в прокаріотичній клітині ні хлоропластів, ні хромопластів, ні мітохондрій, ендоплазматичних сіток. Немає всього цього, тому що клітина вона більш простіша за своєю будовою порівняно з еукаріотичною, яку ми знайомилися з вами на попередньому уроці. Ну що, давайте ще раз підсумуємо, що ми зрозуміли. Клітина прокаріотів оточена плазматичною мембраною. Я часто говорю клітинна мембрана. Клітинна мембрана і плазматична мембрана – це тотожні вирази, це одне й те ж саме. Тобто немає різниці, що плазматична мембрана, що клітинна мембрана.
Далі наявна клітинна стінка. Ми вже з вами говорили, що клітинна стінка рослини, вона утворена вуглеводнім целюлозою, клітинна стінка гриба хітином, а ось про клітинну стінку бактерій ми не говорили. Давайте вивчимо це сьогодні. Клітинна стінка бактерій складається з такого вуглеводу, як муреїн. Запишіть, будь ласка, запам'ятайте, тому що в наступних <laughs> роках вивчення біології нам ця інформація з вами знадобиться. Далі цитоплазма, звісно, тому що вона, як ми пам'ятаємо, є у будь-якій клітині. Це така в'язка речовина, з органічних, неорганічних речовин складається, і в більшості це вода та сіль. Далі молекула ДНК, ми її побачили, вона не сформована в ядро. Потім це рибосоми. Що хочу сказати про рибосоми. Ми їх вивчали з вами на попередньому уроці. Тобто у бактеріальній клітині рибосоми теж є, і вони мають таку ж саму будову. Виконують вони ті ж самі функції. Пригадайте, будь ласка, що ми вивчали з вами на тому уроці. Але вони дрібніші за розміром. Це єдина відмінність між рибосомами цих двох клітин. Далі, як ми вже з вами проговорили, що немає не хлоропластів, не мітохондрій, цих органел важливих немає, тому якось клітина прокаріотів повинна викручуватися з цієї ситуації. Тому плазматична мембрана, ось ця от, вона може утворювати гладенькі або складчасті вгини в цитоплазму, які беруть участь у фотосинтезі, наприклад, якщо бактерія фотосинтезує. Ці вгини частково виконують саме функцію відсутніх органел, і нам це з вами теж треба знати та розуміти. Ну і останнє – це війки та джгутики. Якщо у вас залишилися питання стосовно будови прокаріотичної клітини, ви можете писати в коментарях, я обов'язково на них відповім. Давайте рухатися далі, інформації сьогодні у нас багато. Наступне – це новий такий представник, з яким ми ще з вами ми його не розбирали, ми з ним знайомимося сьогодні. Це синьо-зелені водорості або ціанобактерії. Як ви вже зрозуміли, цей представник є прокаріотом, тобто в клітині його ядра немає, а ДНК плаває безпосередньо у цитоплазмі.
Тобто, що нам треба проговорити стосовно цього організму? В цитоплазмі їхніх клітин є особливі одномембранні структури, з якими пов'язаний хлорофіл. Пам'ятаємо, хлорофіл міститься у рослин в хлоропластах, але хлоропластів у прокаріотів бути не може. Тому як же викручується ця рослина, щоб цей організм, щоб фотосинтезувати? Перше у нас зображено, ось ви бачите, під номером 1, одномембранні структури з хлорофілом. Тобто оця речовина, яка вловлює сонячне світло, воно знаходиться в таких мішечках, саме у клітині. Потім ми бачимо під номером 2 клітинна стінка, потім під номером 3 це рибосоми, знову ж таки, вони дрібніші, ніж рибосоми еукаріотичних клітин. Ну і четверте – це молекула ДНК у цитоплазмі. Ми сьогодні з вами розглядаємо виключно будову ціанобактерій. Нам треба запам'ятати її складові, з якими ми тільки що з вами розглянули. Далі давайте виконаємо завдання, тому що практика завжди допомагає нам краще розуміти. Знову ж таки, ми ставимо плюс або ставимо мінус при наявності або відсутності даної органели у прокаріотах чи еукаріотах. Скажіть, будь ласка, пластиди є у клітинах прокаріотів? Правильно, немає. А у еукаріотів? Так, у еукаріотів є, але не у всіх. Плюс-мінус. Є у рослин, немає у тварин та грибів. Далі мітохондрії. Чи є в прокаріотів мітохондрії? Ні, немає. А у еукаріотів? Є. Молодці. Ендоплазматична сітка є у прокаріотів? Ми розглядали 3D-сцену, ми не побачили її. А у еукаріотів? Так, є. Вакуолі у прокаріотів є? Немає. У еукаріотів? Є у всіх, але різна. У рослинної клітини та клітині гриба вакуоля з клітинним соком, а у тварин, особливо твариноподібних організмів, травна вакуоля для перетравлення їжі. Рибосоми є в прокаріотів?
Так, вони дрібні. А у еукаріотів? Так, вони більше за розмірами. Я сподіваюся, що ви так само відповіли на ці питання. Давайте рухатися далі. Далі ми знайомимося з вами із формами клітин. Які ж бувають за своєю формою бактерії? Зараз ми з вами розглянемо візуально і запам'ятаємо це. У нас є сферичні бактерії, тобто вони мають таку кулясту форму. Вони ще називаються коками. Тобто сферична форма, кругла форма, коки – це якби тотожне цим бактеріям. А які ж вони можуть бути? Може бути мікрококи, тобто одна, да, кока. Далі диплококи. Дипло – це якби подвійний. Тому бачимо, як вони зрослися, їх дві. Це диплококи. Стрептококи. Теж ми бачимо кулясту форму, але вони поєднані, такий довгий ланцюжок. Бачимо. І стафілококи. Таке, як скупчасті, да? Тобто сферична форма – це коки, бувають мікрококи, диплококи, стрептококи, стафілококи. Наступні палички, паличкоподібні. Можуть бути бацили. От саме бацилів ми розглядали, знайомячись з будовою. Форма бацилів як паличка, бачите? Така як ковбаска. Вібріони як кома. Теж є джгутик. Наступна спіральна форма, форма спіралі. Є спірили, а є спірохета. Бачимо, що трішки буде відрізнятися. Так, ну і давайте структуру ще раз закріпимо з вами матеріал. У нас з вами клітинна стінка, да, молекула ДНК, цитоплазма, джгутик, клітинна мембрана та клітинна оболонка. Так, формами клітини ми розібралися, розглянули чотири форми, навіть більше. Круглі коки, далі бацили, вібрили та спірили, спіральна форма. Давайте рухатися далі. Тепер ми плавно переходимо з вами до способу живлення, тобто як організми ці прокаріотичні утримують саме поживні речовини для свого існування. Прокаріоти можуть бути автотрофами та гетеротрофами. Нагадаю, автотрофи – це організми, які самостійно створюють органічні речовини з неорганічних. Гетеротрофи – це організми, які споживають готові рештки, готову їжу, створену природою вже. А якщо це автотрофи, то це ціанобактерії, тому що вони фотосинтезуючі, ми побачили, що там є така, якби мішочок з хлорофілом. Далі це фототрофи, теж фотосинтезуючі зелені бактерії, пурпурові бактерії. І ще хемотрофи – це бактерії, які без участі кисню утворюють енергію. Це сіркобактерії, залізобактерії та нітрифікуючі бактерії. Ми про них трішечки згодом поговоримо, про цей спосіб живлення. Гетеротрофи – це ті, які або споживають відмерлі рештки, або вони паразити. Навіть бачимо, що вони всі, на відміну від автотрофів, такі темні, некрасиві, <laughs> порівняно з цими яскравими автотрофами, які не завдають шкоди ні людині, ні тваринам. Гетеротрофи – це в нас туберкульозна паличка, ось так вона виглядає. А потім це холерний вібріон, захворювання холера. Так, далі це в нас блідна трепонема. І останнє це в нас золотистий стафілокок, такий найяскравіший. Тобто способи живлення у них або автотрофи, або гетеротрофи. Далі, як і всі живі істоти, прокаріоти для забезпечення енергії у процесі життєдіяльності потребують енергії. Як же вони цю енергію отримують? Є два способи – аеробні та анаеробний спосіб. Тому і організми можуть бути аеробні та анаеробні. Аеробні – це організми, які у процесі дихання поглинають кисень, який окиснює органічні сполуки, внаслідок чого звільнюється енергія. Все, про що ми розмовляли з вами раніше, про способи, да, отримання енергії, це аеробний спосіб, тому що в організм потрапляє кисень, і він потім окиснює поживні речовини в клітинах, утворюючи енергію і вуглекислий газ. Це все аеробні організми. Але є ще анаеробні організми. Це організми, які не потребують кисню, і вони отримують енергію за рахунок розщеплення вуглеводів без участі кисню. Наприклад, процес бродіння. Ось дріжджі, коли додаються там у якесь середовище, субстрат, де є, наприклад, цукри, він починає бродити і тим самим виділяється вуглекислий газ, коли він розщеплює ці цукри. Далі розмноження. Розмноження бактерій є виключно нестатевим, вони не можуть розмножуватися статевим шляхом. Тобто найчастіше вони розмножуються поділом клітини навпіл. Які ж є етапи поділу клітини навпіл бактерії? Перше, це клітина перед поділом. Бачимо її молекулу ДНК. Потім відбувається подвоєння молекули ДНК. Далі між майбутніми дочірніми клітинами починає утворюватися перегородка, бачите? І утворюються дві дочірні клітини. Цей поділ може бути дуже швидкий, там 20 хвилин. Тому людина, коли в її організм потрапляє хвороботворна бактерія, вона дуже швидко починає хворіти, тому що симптоми з'являються, тому що бактерія розмножиться дуже швидко у сприятливих умовах. І далі це останнє, що ми розглянемо. Прокаріоти здатні переживати досить тривалі періоди несприятливих умов за допомогою спороутворення або інцистування. Що таке спороутворення? Це оболонка спори утворюється під оболонкою клітини і оточує частину цитоплазми. Спори, коли от утворилася спора, вони дуже стійкі до дії різних несприятливих чинників. Вони можуть пережити високі температури, можуть пережити різні випромінювання. Інцистування – це коли вся клітина вкривається щільною оболонкою. Цисти прокаріотів стійкі до радіації, до висушування, але, на відміну від спор, не здатні витримувати дію високих температур. Тобто ми з вами бачимо, що бактерії, вони знаходять шляхи вижити, да, навіть коли немає сприятливих умов для розмноження, для паразитування, вони утворюють спори або інцистування і так можуть довгий час пережити дію на них якихось чинників. На цьому все. Ми з вами зустрінемося на наступних уроках. До побачення. Вивчіть, будь ласка, терміни, нові поняття, які ми сьогодні з вами розглянули.